Авдіївка. Що ми бачимо на мапі Deep State? Ось такий химерний виступ тут з'явився в районі південно, перепрошую, східних вулиць Авдіївки. Такий якийсь такий бульбах дуже дивний, так, утворився тут. Направду, ситуація тут була вкрай дивною, і її дуже детально вчора описали аналітики Deep State. Ну і більше так само інформації в мене з'явилося десь приблизно з вчорашнього обіда з приводу ситуації, яка в нас тут. Отже, найперше почнімо з того, що таке царська охота, позиція, яка була дуже важливою для утримання. Ось тут вона розташована на дорозі з боку Донецька. Це позиція, яка з 2014 року утримується нашими військами, і тут фактично побудована така, ну, дуже значна оборонна фортифікація, яку росіянам вкрай складно було пройти. Звісно, що Царська охота, вона зазнала таких ризиків подальшого захоплення в силу того, що ось тут східніше, північно-східніше в районі Авдіївської промки окупанти, пригадуєте, місяці півтора тому просунулися. Відповідно, подальші перспективи царської охоти були такі собі, ну, туманні, скажімо так. І от коли окупанти почали ось цей от рух на початку тижня в бік Авдіївки, в дуже складних умовах опинилися тут наші бійці. Згодом лише ми дізналися, що стало причиною такого руху. Насправді це от прорив по трубі лайна і бруду, через яку російський спецназ, грушники пробиралися сюди до Авдіївки. Вони направду просто по трубі 2 кілометри повзли. І я далі поділюся ще емоціями і цими спогадами, скажімо так, тих російських окупантів, яким пощастило вижити внаслідок цього рейду, тому що лише третя група змогла дійти по трубі близько 2 кілометрів. Коротше, що вони зробили? Вони підземною трубою дізналися, де вона є, далі просверлили діру у ній в межах уже приватного сектора і туди викинули свій десант, справді зайшовши у тил нашим бійцям і таким чином ось зробивши такий бульбах, таке висування. Зараз можу вам відверто повідомити, що направду цей виступ фактично що знівельовано. Росіяни сюди заскочили до приватної району Авдіївки на південному сході, почали швидко розміщатися по хатах. Були ризики того, що вони зараз заскочать на багатоповерхівки. А якби це сталося, то вони, звісно, одразу понатикували свого ребу на всіх багатоповерхівках Авдіївки. Ну і від цього ребу було би дуже складно літати нашим дронам. А як ми розуміємо, зараз FPV-дрони – це, ну, ледь не основна ударна міць, в силу того, що з артилерією дуже жорсткі такі снарядні голоди зараз в нас є на всій лінії фронту, і це далеко не таємниця. Відповідно, якби росіяни заскочили далі із Авдіївки, наприклад, на мікрорайон ось сюди, уже це перший мікрорайон висоток, і якби тут вони почали би облаштовуватися, оце би було б справді складно. Це по-перше, що вони би свої реби натикали, по-друге, що вони б на висоти заскочили. Зараз фактично в Авдіївці вони рухаються до гори, і таке географічне становище Авдіївки, воно його робить кращим, ніж те, що було в Бахмуті, направду.
Так ось, росіянам, на щастя, не вдалося заскочити до висоток, і в межах ось трьох вулиць на південному сході їх фактично що зупинили. Більш того, вибили з цієї царської охоти. І цей виступ зараз є, ну, такою собі сірою зоною, яку розносять наші танчики. Зокрема, це ми можемо побачити на роботі відео від Horn Group. Вони його зафіксували. Танки з підрозділу «Електрик», так називається цей екіпаж, 116-ї окремої механізованої бригади, танковий батальйон «Захар». Вони показують, як підтримують штурмові дії нашої піхоти, при цьому попередньо розносячи просто ті будинки, ті приватні оселі, де могли засісти окупанти. От ви зараз можете побачити, як пара наших танків з обох флангів, вулиця Соборна, це якраз в Авдіївці. Далі я вам покажу точну геомітку, де це відбувалося. Ось такі просто страшні дії, фактично, що проти окупантів. Ну, от ви подивіться, впритул тут танки заїхали і з двох паралельних вулиць просто почали косити всі ті потенційні будівлі, де засіли окупанти. Звісно, що це, напевно, не дуже приємно дивитися жителям Авдіївки, ну, мається на увазі тим, хто спостерігає за цим відео, але всі вже і так, я думаю, що зрозуміли, прикинули те, що, ну, Авдіївка, на жаль, от вона буде знищеною, такою понищеною, поруйнованою, зокрема, як і ось ці от оселі. Перепрошую, сказав про пару танків. От ви зараз бачите відпрацювання одного, власне, танку, який зветься, саме екіпаж його зветься «Електрик», який тут гатить. Другий танк, він на правому фланзі. Щоправда, я так бачу, що він там, чи це взагалі не навіть, можливо, не танк, а така бронемашина, яка висаджувала екіпаж в той час для того, щоб штурмувати ось ці от позиції і вибивати далі окупантів. От якість відео не дозволяє точного висновку зробити, але те, що один танк відпрацьовує, ну от ви подивіться, повністю розвалюючи ці потенційні позиції, де окупанти могли облаштуватися. Отже, всі ці дії якраз у цьому чотирикутнику, який я окреслив, в межах вулиці, району вулиці Соборної, ще двох дотичних до неї вулиць, власне, відбувалися. І це була наша контратака в бік царської охоти, яка була успішною. Більш того, є ще хороші новини, які стосуються ось цих дій наших, контрдій наших бійців на цьому напрямку. Вони стосуються того, що російські зет-пабліки почали повідомляти масово про те, що командир добровольчого батальйону «Редут» російської армії Павло Федоров із паганялом «Піонер», це один якраз із тих штурмовиків, що брали участь у штурмі царської охоти, і ось тут на південному сході Авдіївки, він загинув внаслідок українських контрзаходів. Тепер іще повернімося до ось цієї труби і лайно, ну, направду, по якомусь лайну і по якомусь бруду і багнюці окупанти штурмували. До цієї атаки, як її описують Один із російських бійців, який вижив, якому пощастило вижити внаслідок того, що він спочатку туди прорвався у тил, а потім ще й вдалося відступити і описати її у Z-пабліках. Отже, цитую мовою оригіналу, даруйте за російську мову. Мы двинулись группой, командир останавливал нас через каждые 20-30 метров. Слава богу, попался командир с такими же проблемами, как у меня. Отдышка. Иначе я бы, скорее всего, просто не дошел и задохнулся бы. Или случился бы инсульт. Выглядит это так. Идешь метров 20, тащишь мешок, который уже наполовину мокрый от воды и оттого в два раза тяжелее. После этого начинается легкая судорога в ногах, и они отказываются идти. Ноги мокрые по пояс, трогаешься и идешь еще 20 метров, снова одышка, ноги и позвоночник болят и отказываются идти так раз 300 подряд. До точки высадки около 1200 метров. Тобто вони 1 кілометр 200 метрів насправді йшли, а не 2 кілометри, як раніше подавали. Ще окупант, ось цей, що прийшов вбивати наших людей на нашій землі, каже: «Идешь и не знаешь, сколько метров так нужно идти. Мозг отказывается осознавать происходящее. Думаешь, за что это нам все выпало?» Ось такі в них думки. Невже вони щось по-людськи почали думати? Сумнівно, але те, що їх там, навіть попри те, що вони прорвалися, на жаль, вони завдали втрат нашим підрозділам, які оборонялися на Царській охоті. Утім, їх покосили дуже і дуже пристойно наші бійці. Хоча ми можемо бачити, що за останні дні окупанти об'єктивно дуже великі надії покладали на цей авдіївський напрямок, і про це свідчать супутникові знімки території в районі Авдіївки. От ми можемо побачити, нам концентрують увагу на позиції «Зеніт», ми до неї ще дійдемо. Але друга стрілочка, ось та, котра вище, червона стрілочка, вона якраз показує напрямок руху окупантів в бік ось цієї приватної забудови, про яку я, власне, щойно розповідав, район вулиці Соборної. Ви бачите, скільки тут чорноти, скільки вирв цих воронок від розривів артилерійських снарядів. Чому це можна робити висновок, що це свіже? Тому що сніг запорошив землю там, де не було. Точніше, навіть якщо попередні були розриви, то він це все запорошив. І от як тільки почалася така хвиля масованого наступу росіян на цьому напрямку, вони почали гатити дуже цілеспрямовану артилерію в цей куточок. І от ви бачите, що з цього куточка в підсумку сталося. Він просто почорнів, але дуже великі сумніви, що зараз там окупанти є. Це радше за все сіра зона, яку ні ми, ні вони не контролюють, але вибити звідти бодай окупантів вдалося. А отже, тепер друге питання. Район позиції «Зеніт». От ви бачите, там теж таки сконцентрований значно менший осередок значного артилерійського ураження, але дуже сконцентрований. Це теж дуже важлива позиція наших військ на Авдіївському напрямку. Розташовується вона в районі колишньої позиції ППО біля Донецького аеропорту. Ось цей зеніт. Ну і, власне, ми можемо точно робити висновки, що окупантів тут так само немає, хоча як вони потужно по ній гасять. Це щось страшне. Ось такі, друзі, у нас події відбуваються на Авдіївському напрямку. Крім цього, що я ще хочу додати, що низка просто феноменальних відео з'явилося від 47-ї механізованої бригади. Вона, нагадую, тримає у нас позиції у районі Степового. Були такі дані, зокрема від Костянтина Машовця, що ці позиції на півночі в районі Степового були відбиті, покращення ніби відбулися позиції тут з боку наших бійців. Проте бійці 47-ї мехбригади, з якими мені довелося поспілкуватися, вони, ну, м'яко кажучи, не підтверджують цю інформацію, принаймні їм про це невідомо, яке покращення позиції відбулося. А якщо і відбулося, то якесь несуттєве там на 100 метрів, ну, від сили. Це не можна говорити про якесь суттєве покращення позиції. Але відео, яке тут показали бійці, я опублікую в себе в телеграм-каналі, тому що, ну, там якби 18+, направду 18+, особливо відео, яке от буквально в ці хвилини зараз викладу, після огляду зможете його побачити. Воно показує певну тактику російських зомбі, оцих от Шторм Z, і зараз ще їхні підрозділи почали називати Шторм В. Отже, в чому ця тактика полягає? Якщо тільки окупант чує FPV-дрон, він знає, що летить по нього смерть. Він бере дві гранати до своїх рук, і якщо дрон в нього влучає, то об'єктивно він так бере гранати до рук і прикладає до каски, до голови. Якщо дрон влучає, то руки розтискаються і все, ну там фарш. А якщо ж ні, то він швиденько викидає ці гранати і побіг кудись рятуватися, ховатися далі від нашої FPV-шки. Так от, одне із відео 47-ї бригади показує там, де дрон влучив. Ну, відповідно, дві гранати вони ліквідували росіянина. Це така їхня нова моджахедська якась тактика. Але краще так, аніж думати, що вони тут виживуть на цій землі. Наступне, це те, що по Авдіївці. Направду тут хороші, доволі таки непогані, скажімо так, новини, хоча, ну, хорошими їх дуже складно назвати, тому що об'єктивно в цих боях, як я сказав, і ті ж бійці, що тримали царську охоту, кому зайшли у тил росіяни, ну, дехто з них загинув, на жаль, дехто когось були, декількох взяли в полон, і це об'єктивна реальність. На жаль, тому не можна говорити про щось надто хороше на війні. Такого просто не буває.